Усім доброго дня! Усі, хто був у нас на майданчику, постійно запитувались, чи продається цей автомобіль. І сьогодні настав цей день, коли він нарешті продається. Це Volvo V сорок дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два літра дизель, сто п'ятдесят кінських сил на автоматі. Full LED оптика, такий брутальний гарнюній автомобіль, LED Д Х О, шістнадцять легкосплавні диски, двісті двадцять тисяч пробігу. Ось такий у нас комбінований світленький салончик, все ціле, красиве. На автомобілі їздила дівчина. Автомобіль повністю обслужений, без жодних недоліків чи нарікань. Задні парктроніки у нас є. Ось такий багажний відділ. Це у нас чорний перламутр. Дуже гарно блищить на сонці. Зацініть, які диски. Так, по комплектації у нас передні, задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, центральний замок, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо. Пробігу у нас, повторюсь, двісті двадцять тисяч. Сидіння ціленьке, не порване. Салонне дзеркало з автозатемненням. Багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, запуск кнопки, клімат. Ось так у нас виглядає салончик. Покажемо підкапотний простір. Так. Ось такий у нас двигунчик. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця. Готові до будь-яких перевірок, С Т О. Також є доставка по Україні. Якщо вам він сподобався і потрібна доставочка, без проблем ми вам організуємо. Тож, якщо будуть якісь запитання, телефонуйте за номером телефону, який вказаний в описі під цим відео. Проконсультую по будь-якому запитанню. Дякую всім, що були з нами. Бажаю всім гарного дня.